Сьогодні наш храм – це вибір наших предків, полтавців, які обрали саме це свято, саме Богородицю як покровительницю і не тільки роду людського, а і нашого міста. Обрали, щоб збудувати, освятити соборну церкву на цій соборній горі на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Ви знаєте біблійну історію, як в Святому Писанні описано трагедію падіння людини. Біблія не є підручником із космології чи космогонії, чи біології. Це книга, в якій викладені смисли, головні ідеї, які важливі для людини, в який би час вона не жила. Чи тисячі років, коли була написана ця біблійна історія про падіння людей, про створення світу, а вона написана за декілька сотень років до Різдва Христового. І це текст, якому тисячі років уже. І чи людина древня читала б цей текст, читала і його осмислювала, чи людина сучасна, цей текст зрозумілий для усіх нас. І ви знаєте, що Бог створив людину, щоб людина була щасливою. Бог є той, хто має буття, життя сам в собі, сущий, або на івриті Єховах, той, хто має життя в самому собі, той, хто є джерелом буття. Але Бог відкрив себе вже в Новому Завіті, після втілення Сина Божого, відкрив, що Він є Трійця, що єдина божественна природа охоплена трьома іпостасями, трьома, трьома суб'єктами, які єднаються поміж собою любов'ю. Любов – це та основа для абсолютної єдності. І Бог, будучи любов'ю, створив істоту, яка може відчути цю любов, яка може відповісти так само добровільною любов'ю своєму Творцю з вдячністю за те, що Він привів усе в буття і прекрасно сотворив. Ви знаєте з цієї біблійної оповіді, що Бог казав, коли створив небо і землю, тобто духовний світ і матерію. Потім, коли Він створив світила, коли Він наказав землі вивести тварин і рослин, і Він сказав, що подивився і добре є. І на останній день творіння Бог якби сказав, що добре все це створено, але треба створити ту істоту, яка може відповісти Богові, що так, дійсно це добре створено. Відповісти на Божу любов своєю любов'ю.
І ця істота, це творіння Боже, це є вінець усього е, оцього ланцюга Божих творінь. В усьому від бактерії і е, найпростішої, да, істоти, яку ми вивчаємо на біології, і людина найскладніша істота у світі, найскладніша, бо вона поєднує в собі і матеріальний світ, бо ми тілесні, і духовний світ, бо ми потребуємо Бога, ми релігійні. І релігійність наша невід'ємна частина нашої природи, нашої людськості, людяності. Релігійність, те, що ми називаємо духовність, це невід'ємна частина людини. Не може бути людини нерелігійної. Але ця релігійність може примітивізуватися, вона може скотитися до якихось примітивних форм магізму, шаманства і, і окультизму і так далі. Але Бог кличе нас до високої релігійності, до духовного життя. Ми можемо любити свого Творця, ми його шукаємо, Творця, ми хочемо бути з ним навіть підсвідомо. Коли ми падаємо в якийсь гріх, то наша совість, голос Божий в нас не заспокоїться, допоки ми не скажемо Богові: вибач мені, я не хочу більше цього робити, я хочу бути з тобою, я хочу, щоб моє серце було мирним і воно було наповнене любов'ю. Оце може зробити тільки єдина істота в усьому всесвіті – це людина. Ми схожі з вами на Бога. Але е, в раю було поставлено людині дуже просте завдання – вдосконалюватись, бо Адам не був в повній мірі досконалий. Йому потрібно було, спілкуючись з Богом, наповнитися благодаттю Божою, проникнутися любов'ю Божою, відповісти на любов Бога і утвердитися абсолютно в добрі, в любові Божій. Але з'явився сатана, який заздрить людям, заздрить нам. Чому він нас ненавидить? Бо заздрить. Чому нас ненавидять наші ці вороги-сатаністи сучасні, які захищають православні традиційні цінності? Так діє сатана, під виглядом світла являється, сподвижникам являвся в вигляді Христа. Сьогодні під виглядом защити традиційних цінностей сатана робить свою справу через цих сатаністів, які прийшли до нас війною. І сатана підійшов тоді до людей, бо заздрив їм, і сказав, що отой, хто вас створив, любов, яка створила вас вільними, бо тільки вільна істота може любити, не може невільна істота любити. Тому ми маємо свободу, і тому ми могли впасти.
І Бог це передбачив. І сатана підійшов до Єви і нашептав їй в вигляді змія. Да? І е, в єврейському тексті, в оригіналі так і сказано, що не просто сказав, а нашептав, що той, хто вас створив, він просто не хоче, щоб ви були рівними йому, що все нормально, не слухайте його. Він сказав вам не їсти з цього дерева плоду, їжте і будете богами. Тобто без любові, без подвигу, без вдосконалення сатана запропонував людині без Бога, без джерела життя, вічності і любові стати Богом. І Єва спокусилася на це, і спокусила Адама, і відпали. І що отримали в результаті? Замість бути богами стали смертними. Прийшла смерть, прийшли пристрасті. Що таке пристрасті? Це намагання в нас, ми є суб'єктами, так як Бог є трійця, три суб'єкти, так і людина є один, одне наше я, яке володіє, має володіти нашою, нашим тілом і нашою душею. Але що гріх цей вніс в нашу природу людську? Роз'єднання, коли наше тіло саме по собі хоче утвердитися як окремий суб'єкт, а наша душа окремо хоче утвердитися. А де ж ми тоді? Де я? Де моя свобода? Свобода моя реалізується тільки тоді, коли я володію собою. А подивіться на наш стан сьогодні. Не я володію собою, моє тіло володіє мною, моя душа володіє мною, мої емоції, мої пристрасті, мої якісь думки, роблю одне, думаю третє, хочу четверте. В такому стані опинилася людина після від того, як відпала від Бога. Стала смертною, стала страсною, пристрасною і опинилася в плачевному стані. Боротьба сьогодні в світі існує, єдине, що рухає цим світом, це боротьба за ресурси, за владу, за славу, за панування. Оце в такому стані опинилася та найвища істота, схожа на Бога. Але Бог нас не залишив, бо так як через Єву, через непослух Єви прийшло смерть, гріх і рабство сатані, так через послух Марії. Ось вона, чому вона зображена на іконостасі, дві головних ікони – Спаситель і Богородиця. Бо Спаситель – це той, хто прийшов виправити помилку наших предків. Але так, як через Єву прийшла смерть, так через Марію приходить життя, приходить Христос. Через непослух однієї прийшла смерть і рабство сатані, і через послух іншої, бо Марія каже, коли благовіщення відбувалося, я раба Господня, і нехай буде мені за словом Твоїм. Я готова, щоб це мені не вартувало, щоб я не, як би я не пережила, я готова, бо я Слухняна своєму Богові, бо я його люблю. І вона пережила, вона народила сина, вона втікала в Єгипет, щоб не вбили цього младенця. Вона ходила за Христом, вона стояла під Христом, коли вбивали її сина, розпинали жорстоко. Все це пережила Пресвята Богородиця. Вся наша біль, яку ми сьогодні переживаємо, пережита нею. І вся наша біль, яку ми сьогодні переживаємо, навіть в більшій мірі пережита безгрішним Господом, Сином Божим. Бо Син Божий був безсмертний і Син Божий був безгрішний. Ісус Христос не мав гріха. Він не мав того стану, про який я вам казав перед цим, оцеї розбалансованості, схильності до зла. Він був чистий, безгрішний, але помер, щоб врятувати нас від смерті, від рабства сатані і щоб дарувати нам справжню свободу, щоб ми могли любити Бога і бути вільними. Ось в цьому роль Пресвятої Богородиці, тому ми її так шануємо, тому вона у Різдві дівство зберегла, в Успінні світу не залишила. Так співається сьогодні в тропарі свято. Вона завжди відвідує нас, вона завжди входить в наше життя, вона завжди чує наші молитви. Тому так безліч ікон чудотворних багато, так багато чудес, які звершила Пресвята Богородиця, так її полюбив і наш український народ. Тому я вітаю всіх вас сьогоднішнім святом. Пам'ятайте, що добро завжди перемагає. Щоб зло, як би сатана сьогодні не крутив цими людьми, які йому підкоряються, які хочуть володіти світом, вони загинуть разом, будуть в пеклі разом з сатаною, якщо не покаються. Але добро завжди перемагає, тому що добро має сутність, а зло не має. Це ніщо. Воно існує тільки коли ми його чинимо. Тому обираємо завжди добро, будьмо терплячими, твердими, берімо приклад з Пресвятої Богородиці, з її смирення, з її слухняності Богові і е, будемо переможцями самих себе, сатани, смерті і будемо в вічному Царстві Небесному разом з нею. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!